Популярний, дуже популярний, незвичний, космічний. Це все про електромобілі ZEEKR. Розглянемо найпопулярніші моделі за вашими замовленнями у 2023 році. zeekr 001. Вражаючий запас ходу до 1000 км на одній зарядці. Набір швидкості від 0 до 100 км на годину лише за 3,8 секунди. Батарею можна зарядити до 80% лише за 30 хвилин. Розкішний салон з великим дисплеєм, сучасна аудіо та відеосистема, бездротові Apple CarPlay, 11 камер та 5 радарів. zeekrX – компактний електромобіль-кросовер. Два варіанти потужності: один електродвигун потужністю 200 кВт та два електродвигуни потужністю 315 кВт. Запас ходу 560 км. zeekrX має сучасний дизайн, місткий салон на 4-5 місць, а також обладнаний різними системами безпеки та комфорту. zeekr 009 – електромобіль мінівен, який вміщує до 6 пасажирів. Для пасажирів заднього ходу встановлено окремий 15-дюймовий екран. 20 динаміків Yamaha забезпечують неймовірний звук. Дуже потужне авто з двома електродвигунами загальною потужністю 534 кінські сили. Запас ходу до 822 км. А яку б модель обрали ви? Підписуйтесь та пишіть нам.